Друзі, сьогоднішня практика прямо реально в спортивному режимі має пройти. Дуже швидко, тому що в мене буквально десять-одинадцять хвилин і починається моє навчання. По вихідним у мене ще навчання, тому п'ятдесят разочків роблю прямо, прямо швидко. Друзі, що я вирішив? Що все-таки ці двадцять один день прямо тренувань в залі в мене не буде. Ця штука працює, я два дні зробив і відчуваю, як прямо ноги стають приємними. Немає як такої кріпатури, знаєте, після залу. Але ноги прям стають такі міцні. Це подобається. дев'ятнадцять. Ого, це я розігнався, прям вже задишка починається. Двадцятка є. Пішли далі. Тридцятка. Тридцять п'ять є. Оце вмикає прям. Ух. Сорок є тепер. З гіркою. Ух.
П'ятдесятка є. Цвяхи сьогодні. Комбінована пара. Це поєднання алюміній і мідь. Досить легкі, гарні. За рахунок міді практика гріюча плавна. За рахунок алюмінія різка. Таким чином це про баланс. Баланс холодного і теплого, світлого і темного. Ставлю трошечки ширше. Двадцяточку присідань буде. Можливо, спробую з двадцять п'ять, шістнадцять. По відчуттям. І, до речі, хто практикує цвяхостояння, от спробуйте йти на цвяхи після розминки. От я розм'явся, я їх взагалі не відчуваю. От я став, щось колить, але ну, типу, це взагалі не те, якби я взяв, просто, знаєте, там встав з ліжка і на цвяхи, то уф. Ну, це прикольно. Прикольне таке відчуття. От, але якщо ти хочеш, наприклад, в плані в режимі аскези кожен день стояти чи через день. О, ні, все-таки відчуваються, але це набагато, так скажемо, більш здоровий підхід. Я, наприклад, ще, от у мене з товаришем ми ведемо у нас чайний телеграм-канал. До речі, скоро закупка чаїв, дуже цікаві там позиції будуть. Наші улюблені чаї — це шупуер, але в нас будуть також дахунпао, тігуанінь, габа буде. Ну, прям дуже якісні, хороші чайочки. Такі смачні, ароматні, квіткові нотки, фруктові нотки. Да, і там є в цих чаях кофеїн, тому що це китайські чаї. Камелія сіненсіс називається рослина. Всі, всі чаї, які ми знаємо, це все з однієї рослини насправді. Просто різні провінції, різна висота, вік дерева, градація сировини, там, черешки, листочки, це все.
Ступінь ферментації, сушки і багато-багато тонкощів. Ну, так багато видів чаїв зараз. І от я вам теж скажу, це, звісно, не краще, ніж розминка, але як варіант це теж працює. Якщо не хочеться розминати тіло, там прогрівати якісь вправи, дихати, там, ну, не хочеться пітніти, наприклад, чи ще щось, випий класного чаю. Дві-три піали, тіло так розігрівається, як ніби ти вже розм'явся. І після цього на цвяхи набагато краще. Тому я, коли даю практики цвяхостояння, я поєдную з чайною церемонією. Ми спочатку проганяємо, відчуваємо, занурюємося в цей медитативний стан, з'єднуємося з собою, відчуття, смак, аромат, посуд, тактильність. Якщо це ще на природі, дуже-дуже багато точок уваги, ми зосереджуємося на самому важливому, будуємо запит, коли вже розум сконцентрований на чомусь, ми вже, ми вже в контакті з тілом. І тільки тоді на цвяхи. Фух. От зараз цвяхи відчуваю. До речі, я їх відчуваю краще, ніж вчора. Хоча вчора були алюмінієві. Цікаво. Чому я не розгинаю повністю коліно? На цьому насправді немає ніякого сенсу. Ну от якщо так по-чесному. От я розгинаю, оп, я роблю паузу, розслабляються ноги. Якщо я працюю всередині амплітуди, ноги постійно в роботі. Коли вага перед собою, то досить швидко дихання забивається. Не буду двадцять п'яткою. шістнадцятка є, стабілізуємо стан. Оу, офігенськи класно. Цей ролик я виставлю в вертикальному форматі. Цікаво, як тобі більше заходить. Розтягнутий план чи не розтягнутий. О, тому сходимо ми як? Ми маємо дійти до відчуття, що я насправді я можу зараз прибрати ногу і навіть пару секунд постояти на одній нозі. Якщо в тебе відчувається таке, така готовність є, типу, цвяхи вже не так сильно і тиснуть. Ми дійсно так і робимо. Вагу на одну ногу, можемо її трошки підзігнуту залишати.
Тут поступово. Я, наприклад, як роблю? Спочатку підняв п'ятку, відклеїли всі цвяхи, поклав її, але вага на цій нозі. Потім поступово палець за пальцем, м'яка подушечка під пальцем. О, все, ця нога вільна, ставимо. Те саме робимо з другою ногою, так як ця нога вже не на цвяхах, а тут. Другою ногою можна зробити ще медитативніше, ще повільніше, з пальців почати, наприклад. Бачите, я недовго стояв, тому цвяхи сильно так не зайшли. Не приклеївся я до цвяхів. А буває таке, що якщо ти будеш пробуєш різко підняти, в тебе буде з дошкою нога підійматися. Там прям вони так залипають сильно. Дякую за практику, день третій. Аскеза є. Все працює, друзі, все працює.